Killzone три побачила світ у лютому дві тисячі одинадцятого, через два роки після виходу Killzone два. Це четверта гра у серії, третя велика повноцінна частина та вже друга гра, розроблена для сьомого покоління ігрових консолей, для PlayStation три. І перша гра серії Killzone, після проходження якої особисто у мене виникли питання. У свій час гравці прийняли гру досить тепло, зазначаючи, що вона стала хорошим продовженням культової консольної серії від Sony та Guerrilla Games, власної великої франшизи, яка протягом декількох ігрових поколінь залишалась одним із головних систем-селерів PlayStation, та для багатьох була серйозною причиною, щоб придбати кожну наступну консоль від Sony, принаймні для фанатів шутерів та ігор космічної тематики. Killzone три була непоганою грою, але із своїми нюансами. З одного боку, вона привнесла до серії багато технічних нововведень та продовжувала історію попередньої частини. З іншого, порівнюючи із попередницею, гравці зазначали, що Killzone два вийшла набагато більш захопливою та глибокою. Це була дійсно велика пригода, яка демонструвала можливості та потужність сьомого покоління консолей. Але як так сталося? Невже Guerrilla Games у другій частині підняли планку якості настільки, що у третій не змогли перевершити самі себе? Чи, можливо, суть гри полягала зовсім у іншому? Привіт! Я Андрій, ви на каналі Таємна кімната. І сьогодні ми з вами розберемось, якою ж насправді була Killzone три. Знайдемо відповідь на питання, у чому її цінність, відшукаємо сильні та слабкі сторони і визначимо, наскільки важливою вона була як для серії, так і для ігрової індустрії загалом. Сюжет Killzone три – це пряме продовження другої частини. Розпочавши нову гру, гравець занурюється у події, які відбуваються одразу після того, як Ріко та Томас Севченко прориваються до імператорського палацу Візарі та вступають у бій з найкращими воїнами хелгастів.
Той момент, який у другій частині є кульмінаційним і завершує сюжет, що бере свій початок ще у першій грі на PlayStation два, у третій частині виявляється лише частинкою, аркою великої історії. Воно й не дивно, адже Сколар Візарі, головний антагоніст попередніх ігор, хоч і був божевільним жорстоким диктатором, який сконцентрував у своїх руках потужну владу, не міг керувати усім особисто, і у нього були підлеглі, які у третій частині виходять на перший план. І як це часто буває у тоталітарних режимах, одразу починається конфлікт та боротьба за владу. І спираючись на те, скількох радників та посадовців нам демонструють у катсценах, боротьба жаб та гадюк може тривати довго. Друга позасонячна війна все ще триває і кінця краю їй не видно. Граємо ми за вже добре знайомого нам із другої частини сержанта Томаса Севченко з позивним Сев, якого супроводжує не менш ексцентричний Ріко Веласкес, як і раніше ця парочка, не задумуючись, підписується на найбожевільніші авантюри та готова братись за будь-яку роботу. Епічних моментів та хорошої режисерської постановки у Killzone три з надлишком. У цьому плані гра ні на крок не відстає від попередника, хоча окремі проблеми та хвороби другої частини також, на жаль, нікуди не поділись. Ігровий процес динамічний і, як і раніше, складається із зачищення коридорних локацій від хвиль хелгастів, яких хоч і відбавляй, що й не дивно, адже ми знаходимось на ворожій території. Цього разу інтерпланетарний стратегічний альянс в меншості, тому повинен добре продумувати кожен наступний крок. Це момент, який добре розуміє гравець, який аналізує ситуації, у якій опиняється його персонаж, але в той же час деталь, яка чомусь майже не підкреслюється сюжетно. Гра не говорить тобі, що ти повинен бути обережним. Натомість кожна зустріч із ворогами – це обов'язково глобальна перестрілка із десятками жертв. Грубий шутер в усіх значеннях цього слова. У процесі проходження на гравця очікує декілька моментів, які не можна пройти без стелсу, але їх лише декілька і вони дуже локальні. Складається враження, що саме для таких моментів у цій частині і вдосконалили механіку ближнього бою, яка тепер стала більш брутальною та складається із різних добивань ворогів, які можна комбінувати у цілі комбо. Але проблема у тому, що гра настільки швидка, що тобі просто і не хочеться підкрадатись до ворога. Для чого ризикувати зайвий раз, якщо можна ліквідувати його здалеку?
В усіх інших моментах Killzone три – це нестримний бойовик, який підштовхує гравця знищувати усе, що рухається. А якщо щось не рухається, але стоїть на шляху, то його варто підірвати. Об'єктів, які руйнуються на локаціях, цього разу стало значно більше. Зачищення коридорних локацій чергується із рівнями із технікою, які переходять у кат-сцени, де хтось на когось кричить та усі сперечаються, і так по колу до фінальних титрів.
Now you shut your trap and you listen to me. Is that understood? Is that understood?
Yes, sir!
Sergeant Velasquez, are you too stupid to follow a direct order to shut the fuck up?
Captain?
І ніби ж усе це є і у другій частині, але там усе більш збалансовано та має кращу подачу, більш кінематографічно та виважено. У цьому плані Killzone три – це грубий рейковий шутер в стилі біжи-стріляй, з поправкою на те, що бігати дозволяють особисто. Вже традиційно у новій частині Killzone Guerrilla Games додали декілька нових видів зброї до вже існуючої та поповнили парк техніки. Додано можливість побігати на новому роботі, який дуже схожий на робота із другої частини, але слово «бігти» тут ключове, адже він значно більш маневрений. Згадали розробники, що у спін-оффі на P S P був цікавий джетпак і також додали його сюди. Запас потужності у нього невеликий, тому далеко залетіти не вийде, але перестрибувати великі урвища та провалля тепер можна без проблем. Користуватися ними можемо не лише ми, але й вороги, тому тепер потрібно активно моніторити небо, бо з'являються такі пілоти раптово та переміщуються переважно групами. Якщо у другій частині Killzone вам також сподобався рівень із танком і ви очікуєте знову покататись на ньому у третій, то я вас розчарую, бо такий тут відсутній. Натомість з'явилась можливість буквально один раз відчути себе в ролі другого пілота космічного корабля та постріляти по ворогам у космосі. Як це вже стало традиційно для серії Killzone, механіки транспорту реалізовані дуже добре. Керувати ним приємно, просто та хочеться більше, але, на жаль, у третій частині, як і у попередніх, під кожен вид транспорту відведено лише по одному рівню і усі вони коротенькі. Як я вже зазначав раніше у огляді Killzone два, для мене незрозуміло, чому, маючи готову хорошу механіку, розробники дозволяють покористуватись нею буквально один раз. На їхньому місці інший розробник тулив би її всюди, де тільки можна, бо реалізована вона справді дуже добре. Але Guerrilla Games вкотре має інший погляд на це питання.
От що у Killzone три мені дійсно сподобалось, це велика різноманітність локацій у порівнянні із другою частиною, де ми весь час проводимо у одноманітній міській забудові. Цього разу ми маємо можливість відвідати і іншопланетні джунглі із небезпечною рослинністю, і пустельну локацію, і морозні гірські вершини, і навіть опинитись у космосі. У цьому плані гра має чим здивувати. І що найголовніше, Killzone три вже не настільки похмура, як друга частина. На початку присутні рівні, де усе максимально темне, що інколи стає складно орієнтуватись у просторі, але згодом, в міру розвитку історії, доля заводить наших персонажів у найбільш неочікувані та різноманітні місця. Часом навіть дуже яскраві та приємні, як зимова локація, яка дуже контрастує із загальним стилем гри. Я погоджуюсь, що похмура атмосфера – це візитівка та стиль гри, але у окремих моментах зображення настільки темне, що гравцю стає просто некомфортно. І питання не у графіці, а саме у похмурому стилі, який повинен демонструвати усю серйозність та жорстокість війни майбутнього. Кольорова палітра із цим справляється, але інколи аж занадто. У технічному плані гра виконана добре, і в процесі проходження я не помітив жодних серйозних проблем, які були б варті окремої уваги. Усе, що повинно стріляти, стріляє, усе, що повинно руйнуватись, руйнується. Одним із нововведень другої частини була можливість вести вогонь із укриттів. Там ця можливість була, але особисто я користувався нею досить рідко, бо гра динамічна і простіше перебігти у інше місце, ніж ховатись, виглядаючи ворога, який в той час підкрадається збоку, а ти його не помітиш, бо дивився у інший бік. У третій частині ця механіка теж присутня і розробники приділили їй трошки більше уваги. Тепер побільшало ситуацій, коли ви будете вести вогонь, прикриваючись якимось об'єктом, і механіка стала дійсно необхідною. Ще краще ховатись навчились і вороги, тому траплятимуться ситуації, коли прийдеться вмикати тактику і думати, як виманити ворога з безпечного для нього місця. Одним із таких рішень може стати можливість повністю або частково зруйнувати об'єкт, за яким він заховався. І хоч зруйнувати усю локацію не вийде, в процесі гри ви помітите, що стало значно більше об'єктів, які можна деформувати чи знищити. У цьому плані розробники дійсно навчились витискати максимум із потужностей PlayStation три. Окрім цього, у грі з'явилось пару експериментальних функцій як для серії, так і для ігрової індустрії того часу загалом.
Перша – це можливість грати у режимі стереоскопічного три D. Гра в такому режимі працює із меншою частотою кадрів та нижчою роздільною здатністю. Далеко не кожен геймер того часу мав вдома телевізор із підтримкою три D, та й середньостатистичний гравець навряд чи захоче проходити гру повністю у такому режимі. Але у дві тисячі одинадцятому функція три D була модною і додавали її лише найкрутіші розробники, здебільшого для того, щоб продемонструвати, що вони це можуть. Проєктів із підтримкою три D на P S три не так і багато, лише пару десятків, і Killzone три одна із них. Другий цікавий режим – це підтримка PlayStation Move. Придбавши спеціальний аксесуар у формі автомата та власне два Move контролера, гравці мали можливість пройти гру, керуючи персонажем власними рухами. Спираючись на відгуки гравців, реалізована вона досить непогано. Як на мене, обидва режими були додатковими і з одного боку демонстрували потужності PlayStation три, а з іншого були цікавим доповненням для фанатів серії, які вже пройшли гру у звичайному режимі і знову хотіли б повернутись у цей світ, але поглянувши на нього трошки під іншим кутом. Оцінюючи Killzone три в рамках покоління ігор PlayStation три, можна зробити висновок, що це хороша гра, яку сміливо можна рекомендувати гравцям, які хочуть особисто відчути, якими були кращі шутери на платформі та у сьомому поколінні ігрових консолей. І з цим завданням вона впорається прекрасно. І так як Killzone завжди була та залишається головним консольним ексклюзивом PlayStation, саме вона задавала ритми для інших розробників та ігрових серій. І саме розробники серії Killzone завжди намагались витиснути максимум із потужностей платформи. Спираючись на власний досвід, візьму на себе таку відповідальність і впевнено скажу, що виходило це у них дуже добре. Але якщо поглянути на Killzone три з точки зору серії, не усе із нею так добре, як хотілося б. Досить багато у ній моментів, які викликають питання. Третя частина не набагато коротша за другу і тримається у традиційних для серії рамках до десяти годин на проходження сюжету. Але як тільки ти починаєш гру, в певний момент ловиш себе на думці, що сюжет якийсь стиснутий і складається враження, ніби з нього вирізали цілі частини, які повинні розповідати більш детальну історію. Особливо це відчувається у кат-сценах, які хоч і досі залишаються якісними та ефектними, виглядають так, ніби створені лише для того, щоб пара персонажів зустрілась, сказала один одному по три речення і розійшлась. Чомусь зникло відчуття розміреної подачі, коли історію розповідають не лише словами, але й емоціями на обличчях та рухами.
Скажу більше, у Killzone три більшість катсцен складаються із діалогів, у яких персонажі не говорять, а кричать один на одного. Зрозуміло, що у таких дискусіях не може бути і мови про те, щоб герої історії якось розкривались. Це одна із слабких сторін гри, яка особисто мене непокоїть чи не найбільше, адже я люблю цю серію саме за сюжет і очікував отримати саме велику історію. На практиці ж я проходив гру короткими ігровими сесіями і навіть не встиг насититись атмосферою, як вже побачив фінальні титри. Наступною хворобою серії, яка мене турбує, є обмежена можливість користування технікою, про яку я згадував раніше. Але не варто робити передчасних висновків, адже сильні сторони у Killzone три також присутні. Одна із них – це збережений стиль та атмосфера. Як тільки гравець запускає гру, одразу впізнає унікальну стилістику світу гри, яка починається навіть не з початком сюжету, а ще у стартовому меню. Чи не найбільше покращень та нововведень третя частина отримала для мультиплеєру? Це як вдосконалені режими, які існували ще у Killzone два, так і абсолютно нові. Сьогодні багатокористувацький режим вже не працює, адже сервери були відключені у дві тисячі вісімнадцятому, але гравці все ще можуть відчути, яким він був завдяки режиму Bot Zone, який дозволяє пограти на мапах мультиплеєру з ботами та що стало просто подарунком для гравців з другом через сплітскрін на одній консолі. Це режим, який був у першій частині на PlayStation два, зник у Killzone два, але повернувся у Killzone три. Що найважливіше, у кооперативі за однією консоллю можна повністю пройти сюжет, що однозначно зараховується до плюсів та сильних сторін гри. Я впевнено можу рекомендувати сучасним гравцям Killzone три, адже це хороша гра покоління P S три, але варто мати на увазі, що вона не є настільки революційною, якою була друга частина. Такого великого еволюційного розриву, який був між першою та другою частиною, у третій немає. Якщо уявити, що у Killzone три не було б сюжету, то усі технічні нововведення можна було б вважати великим та цікавим доповненням, але не повноцінною новою грою. Але розробники вирішили зібрати усі напрацювання докупи і, додавши продовження історії, випустити усе разом як третю частину. Ознайомившись із вмістом гри, складається враження, що у Killzone три розробники вмістили усе те, що з певних причин не змогли вмістити у другу частину. Це непогано, але факт залишається фактом.
І хоч на цьому моменті я завершую свою розповідь про Killzone три, наша загальна ретроспектива серії продовжується. Через два роки, у дві тисячі тринадцятому, вийшла наступна, п'ята гра серії під назвою Mercenary, яка була ексклюзивом PlayStation Vita, другої портативної консолі від Sony. І про те, якою ж вона була, ми з вами й поговоримо у одному із наступних відео. А з вами був Андрій. Я дякую вам за перегляд та те, що додивились цю історію аж до цього моменту. Якщо вам сподобалась моя розповідь, не забудьте залишити свої думки та враження у коментарях та підписуйтесь на канал, якщо ви раптом опинились тут вперше. Дякую за вашу увагу та підтримку. До зустрічі у наступному відео на каналі Таємна кімната. Як я зазначав раніше у огляді Killzone два,
Для мене не зрозуміло, чому, маючи готову хорошу механіку, розробники дозволяють покористуватись нею гравцю буквально один раз.
на їхньому місці інший розробник тулив би її всюди, де тільки можна, бо реалізована вона справді добре. Але, на жаль, на жаль, я забув. А з іншого, були цікавим доповненням для фанатів серії, які вже пройшли гру у звичайному режимі і хотіли б повернутись до неї. Хотіли б. Але не варто робити... Робити... Робити. Що найважливіше у кооперативі за однією... За однією. І хоч на цьому моменті я п-, забув. І хоч на цьому моменті я завершую свою розповідь про Killzone три, наша загальна ре-, ретроспектива. А з вами був Андрій. Я дякую вам за перегляд та те, що додивились цю історію аж до цього моменту. Забув. Якщо вам сподобалась моя розповідь, не забудьте залишити свої думки та